Десятки рівнян схилили голови у журбі за загиблим героєм Василем Поровським і захисником прощалися на головному майдані міста вранці сьомого квітня.
Народився він тринадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Рівне. Навчався у місцевому навчально-виховному комплексі за числом дванадцять, потім продовжив навчання у професійно-технічному училищі числом десять.
У Рівненському технічному фаховому коледжі ен у ве ге пе Василь здобув спеціальність техніка електромонтера, працював у Рівнетеплоенерго.
Ну, ми працювали на різних дільницях з ним. Я працював на Вінницькій, він працював до Березовського. Ну, пересікалися, тому що один район був. Хороша людина. Жалко просто, що його немає.
Добрий, працьовитий чоловік із великим серцем, таким Василя пам'ятають знайомі.
Вася був дуже добрий хлопчик. Він ровесник моєї меншої дочки, вчилися в школі разом. Він дуже до нього взивалися добре. Він займався спортом, молоденьким був.
У травні дві тисячі двадцять третього року Василь був мобілізований до лав Збройних сил України. Пройшов навчання на Рівненському полігоні, потім ще десять днів були навчання на Харківщині, згодом ніс службу в Луганській області.
Цього, на жаль, не знаємо.
Ми навіть не знали, що він пішов. Потім вже дізналися, що він пішов служити.
Да. Здивування було велике. Просто добряк і просто, ну, душа чоловік, і хто би міг подумати.
На жаль, Де Ен Ка-експертиза підтвердила, що тридцятишестирічний солдат Василь Поровський загинув тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку. Поховали українського захисника на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять герою. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.